перше листопаду, і сьогодні відмічає річницю заснування Податкова служба України. Ми знаходимося в місті Ірпінь, і, як ви знаєте, тут розташовується Академія податкової служби Ірпінь. Це доволі старовинний учбовий заклад. Ще з тридцятих років він розпочинав свою діяльність і називався технікум, фінансовий технікум. Колись там було навіть слово торгівельний. І називався фінансово-торгівельний технікум. В дев'яностих роках його перейменували в модне слово коледж. Коледжем він став у двохтисячному інститутом, і в дві тисячі п'ятнадцятому він став академією. Робітників податкової служби в зв'язку з тим, що я багато десятиліть з'являюсь підприємцем, у мене є своє ставлення. Коли я торгував на ринку Перова, були часи, коли вони робили перевірку кожного тижня, кожного мать його тижня. І любові ні я до них, ні вони до мене немає ніякої. Але факт залишається фактом. двадцять п'ять тисяч робітників податкової сьогодні ранком вийдуть на роботу і будуть працювати. Я теж поїду на роботу і буду займатися, і буду займатися продажем автозапчастин до Toyota, Mitsubishi, Nissan.